Усім привіт, всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, приїхала нова промгрупа. Такі цікаві чоловічі кросівки. Є у двох кольорах: темно-синій або більш такий світліший синій. Ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, зараз акційна. Є ще жіночі п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тут кольори яскравіші. Так, закриті вони, зараз я відкрию і вам покажу. Ось так виглядають жіночі кросівки. Цікаво, в них підошва якась така, як гумова, силіконова. Точно не буде ковзати. <laughs> Такий варіант. Або біло-фіолетові. Тут такий плавний перехід кольору. Всього два варіанти. Побачила я, ще є ось такі чоловічі кросівки. Ціна на них така сама, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Два варіанти кольорів, такий бежевий або сірий. сорок перший розмір. Були б менші, я би, може, і собі їх придивилася. Виглядають привабливо. Ще є великий асортимент домашніх капців, але ми вже з вами майже всі їх бачили. Тож, мабуть, зупинятися на них я не буду. Кому цікаво, я прикріплю в кінці відео посилання на попередні промгрупи, зможете собі подивитися. Кому цікаво, я прикріплю в кінці відео посилання, я всі дивилась домашні капці, ціни від ста гривень. Яка цікава подушка, <laughs> але весела. Це такі дорожні подушки-бублики. Тут вони більш дитячі, є два варіанти і один варіант такий, бі, ведмедик пише. Супер м'які, з жирафкою. Бачите, ще і ніжки у жирафки. І гусь. Ось такий варіант. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. сто дев'ять гривень коштує набір малярський. Тут є валик, змінні насадки до нього, такий шпатель-пензлик і лоток пластиковий. Так, розпилювачі, такий варіант. Давайте подивимося, які є кольори. Бачу два, три. Три варіанти кольорів: сірий, зелений та рожевий. Пластик досить легенький, об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна сорок гривень. Такий дозатор для миючого засобу. Є з чорною або з білою кришкою. Ось такий губка ще йде в комплекті. Ціна шістдесят гривень. Дуже зручно, тут натискаєте, трошечки засобу підходить вверх і ви губкою макаєте.
Ще один колір світло-сірий. Ось такі варіанти. Така миска чи то тазик пластиковий, об'єм всього чотири літри. Прямокутний варіант. Ціна вісімдесят гривень. І компактно складається. Рушник махровий, розмір сімдесят на метр сорок за сто дев'яносто дев'ять гривень. Така косметичка. Ціна сто п'ятнадцять гривень, рожевий, чорний та білий колір на вибір. Вони мають такі прозорі, бачите, стінки. Зручно для якоїсь косметики. Досить місткі. Хто що організовує, хто косметику, хто аптечку. Футболка чоловіча з коротким рукавом, сто відсотків бавовна. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Органайзери. Це є такі з відділами. Бачите? Розмір тридцять три з половиною на тридцять три з половиною сантиметри, а висота, висота дев'ять. Зараз хочу показати, які є варіанти. Ось всі варіанти. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Зручно організовувати чи якісь шкарпеточки, чи якісь трусики, можливо, якісь дрібні речі. Вони продаються ось так складені, дуже легко їх розкласти. Тут є замочок. Так, і ось так вони виглядають. Цікаво, правда? І тут можна собі щось складати. Пакет вакуумний для верхнього одягу із гачком. Ціна сто гривень. Миска Луїза із кришкою з таким декором. Об'єм чотири літри, ціна сто гривень. Є такі миски в різних яскравих кольорах, і вони ще відрізняються кольором, точніше зображенням на кришці. Такі соковиті зображення. Ось. тридцять п'ять гривень коштує салатник пластиковий. Ківш із нержавіючої сталі. Об'єм літр та сто тридцять мілілітрів зі скляною кришкою. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує набір контейнерів. Кожен контейнер має різний об'єм – вісімсот, літр чотириста та два літри і триста мілілітрів. Мені подобається в них те, що вони ось тут йдуть прорезинені, і коли закриваєте, то воно не проливається. Так, по бокам фіксується.
Так, каструля із нержавіючої сталі двісті сорок дев'ять гривень. Об'ємом два з половиною літри. Ось такий варіант. Йде в комплекті із кришкою скляною. сто сімдесят дев'ять гривень миска із центрофугою. Це для просушування зелені. Досить, до речі, велика, аж п'ять літрів об'єм. Ось тут крутити і утворюється така як центрофуга, і воно лишню вологу із зелені забирає. В сірому, в зеленому кольорі. Ланчбокс. Об'єм один літр та сімсот мілілітрів. Ціна сто гривень. Вау-бокс, я б сказала. <laughs> Так, чому вау-бокс? <laughs> Зараз покажу. По-перше, тут є, бачите, таке, як вакуумно можна зробити. Відкриваєте, тут є такий лоточок, в якому є мисочка для соусу, такий контейнер, ложка, виделка два в одному і, власне, головний відділ. Дуже гарно це все виглядає. Ось. І три варіанти кольорів. Коли дивилась анонс, то дуже мені було цікаво ось ці пляшечки побачити вживу. Ціна акційна сто дев'ятнадцять гривень. І ось так вони виглядають у складеному вигляді. Є два варіанти м'ячів, ніби. <laughs> Ось такі. А є два варіанти фруктиків. Вони ще мають карабін. Об'єм в розкладеному вигляді таких шістсот мілілітрів, а цих трошки менший п'ятсот п'ятдесят. А ось так ці пляшечки виглядають в відкритому положенні, мається на увазі в розкладеному. Гарненькі, правда? Ці по шістсот, а ці по п'ятсот п'ятдесят мілілітрів мають об'єм. А ці, до речі, вставки пластикові, а сама пляшечка йде така, як силіконова. І різний тип в них. Тут такий трубочкою варіант, а тут ось такий. Не знаю, не хочу відкривати, ось так вам покажу. вісімдесят гривень коштує ось така ємність для олії з силіконовим пензликом, об'єм двісті тридцять мілілітрів. І бачу я два варіанти кольорів. Сама ємність скляна, а пензлик силіконовий. вісімдесят гривень коштує сковорода для млинців, вони йдуть фігурні. Всього чотири варіанти на вибір. До речі, різні є. Бачите, є і ведмедиком, і серцем. Ось тут позначено е, такою галочкою, який це іменно варіант. От. Розмір сімнадцять і з ручкою двадцять сім довжина.
двісті сорок дев'ять гривень коштує форма для випікання із жароміцного скла, об'єм два з половиною літри. Чашки об'ємом чотириста мілілітрів. Ціна дев'яносто гривень. Керамічні, вони ззовні мають кольори, а всередині вони є білі. І тут такий цікавий узор, ніби краплинки стікають. Бачите? Ось такий варіант. Шість кольорів на вибір. сорок гривень. Коштує пляшечка для спецій, об'єм сто дев'яносто мілілітрів. Скляні і відрізняються вони кольором кришки. Всього сорок гривень коштує набір ємностей для сипучих. Об'єм найбільшої шістсот п'ятдесят, середня двісті і менша сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. сто дев'ять гривень коштує салатник фарфоровий, діаметр чотирнадцять з половиною сантиметрів. Є чотири варіанти кольорів. Цікаве те, що всередині в них є таке квіткове зображення. Ось так вони виглядають. Темно-синій, блакитний, салатовий та рожевий колір. п'ятдесят одну гривню коштує салатник фарфоровий діаметром одинадцять сантиметрів. Набір ножів три штуки, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі. Килимок для просушування посуду, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Він такий, як силіконовий, і два варіанти кольорів – зелений або сірий. Ось. Досить гнучкий. Такі набори контейнерів круглих, об'єм пів літри, літр та два літри. Вони відрізняються кольорами, є сірий, світло-рожевий та білий колір. Кришки прозорі. Ціна такого набору сто гривень. Засіб проти молі антиміль двадцять три гривні. Гнучкий подовжувач для біт. Ціна сорок гривень. Зубний порошок, є декілька варіантів, ціна тридцять гривень сто грамів. Набір кульок для прання речей. Дві штуки за сорок шість гривень. В фіолетовому або в зеленому кольорі. До речі, можна ще робити масаж стопи. Так, ще бачу, є в синьому кольорі. Три варіанти кольорів. Засіб проти лупи сульсена паста сорок три гривні.
Шнурки силіконові в наборі шістнадцять штук. Є такі яскраві кольорові, є білі і є чорні. Ціна шістдесят п'ять гривень. Набір резинок для волосся п'ять штук за двадцять шість гривень. Є такі темніші, є більш яскравіші. Аксесуари для педикюру. Такий варіант. Чотирьохсторонній, і щітка, і пемза п'ятдесят гривень. Атомайзер для парфумів, об'єм п'ять мілілітрів, ціна тридцять п'ять гривень. Теж бачу, є різних кольорів. Ось всі кольори. Вони, до речі, мають знизу такий отвір, такий механізм. Ви знімаєте на своїх парфумах ковпачок, цей такий, який розпилює, і вставляєте ось це і напшикуєте всередину в баночку. Виходить, що ось так приставляєте до баночки, натискаєте і наповнюєте. Ефірна олія, об'єм десять мілілітрів, ціна сорок гривень. Олівець для брів із пензликом. До речі, кольори є два варіанти: чорний та коричневий. Така собі волоскова техніка. Бачите, який тут пензлик? двадцять п'ять гривень ціна. Освіжувач повітря автомобільний тридцять п'ять гривень акційна ціна. Аромати є різні. Чохол для окулярів сорок п'ять гривень. Лопатка для роздмухування полум'я тридцять гривень пластик. Вимірювач кислотності сто тридцять дев'ять гривень. А він ще вимірює і вологу, і освітленість ґрунту. Тут таке всяке. Набір вішалок металевих п'ять штук за дев'яносто гривень. Крем-гель сила кінська сорок гривень. Ви минулого разу запитували виробника, бачите, виробник місто Дніпро. Ніж канцелярський із запасними лезами. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Всі жовті, такий більший варіант. Пальник газовий сто гривень. Металеві органайзери для серветок косметичних. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ось так вони виглядають. Тут відкривається кришка вгору і вставляється коробка з серветками. <laughs> Так би мовити, вже навчені. І одразу в магазині можна приміряти, чи помістяться серветки. Все чудово поміщається.
З велосипедом, з птахами, з квітами. Павербанк двісті сорок п'ять гривень, такий набір біт сто сорок дев'ять. Іграшки антистрес, такі качки. До речі, виглядають цікаво. Є ще в рожевому кольорі. Ціна сто гривень. Набір для творчості, розмальовка для малят двадцять дві гривні. Велика книга завдань. Це теж для менших діток. Так, велика книга розвивальної наліпки, розумні завдання. сто дев'яносто дев'ять гривень художня література фентезі. сто двадцять дев'ять гривень коштує книга із твердими аркушами для діток. п'ятдесят гривень така розмальовка із наліпками, вона є більшого формату. І за дев'яносто п'ять гривень така велика книга завдань та наліпок. Справді велика книга, дуже багато тут різних завдань. Різноманітні набори для творчості. Такий набір наліпок двадцять гривень, метелики двадцять сім, брелок єдиноріг шістдесят п'ять, такий м'який варіант дев'яносто з пищалкою. Такі брелочки по двадцять дві гривні, ведмедики п'ятдесят п'ять, конструктор термо дев'яносто гривень, такі м'які іграшки, брелочки по сто п'ятдесят дев'ять і такий варіант по шістнадцять. Набір базових автомобілів Hot Wheels, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Пазлом двадцять чотири елементи шістдесят гривень, такий набір для творчості п'ятдесят п'ять. Картина декоративна три де сто двадцять дев'ять гривень. Є квіти, пір'я, такий варіант дерева. Годинник настільний з декором сто дев'ятнадцять, є ще в срібному кольорі.